Терміново цей кит з великими об'ємами продовжує тримати свої шорт-позиції по bitcoin, і відкрив він їх перед війною між Іраном і Ізраїлем, і він точно щось знав. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, робив пост про те, як зараз можна заробляти на крипті, і хочу залишитись з вами на другому пункті, це слідкування за китами, і перейти за першим посиланням. Перейшовши за цим посиланням, ти бачиш про те, які потенційно позиції зараз в киті, його плечі, об'єми, і також бачимо про те, що в нього зараз позитивний PNL на ринку, і він на цьому заробив дуже гарно. Також з цікавого, чого я про нього дуже говорю багато, тому що він відкрив дуже багато позицій в шорт, коли ринок ріс, і на фоні цього стався збройний конфлікт, і він точно щось знає, і вже не раз повторювалася теорія про те, що він має пряме оточення до Трампа, відкриває позиції прямо перед новинами. Тому якщо він буде тримати свої позиції, то я думаю, що можемо ще очікувати на певний ріст по bitcoin і вже потім знову падіння, і він буде фіксувати позиції. А якщо ми закріплюємося в зоні 106 тисяч доларів, то це пряма дорога на новий ATH і потенційно на 113 тисяч доларів. Тому посилання на цього кита, всі цікаві способи заробітку в крипті безкоштовно ти знайдеш в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, і також я роблю кожен день розбір ринку і куди потенційно може піти bitcoin, і вони завжди майже справджуються. Якщо ти не віриш, просто перейди і подивись.